Вітаю! Сьогодні розмова піде про важливі органічні сполуки – білки. Якщо не брати до уваги деякі неклітинні форми організмів, що складені лише з молекули нуклеїнової кислоти, то можна зауважити, що життя існує завдяки білкам. Саме це ми і сьогодні доведемо. Білки або поліпептиди – це високомолекулярні органічні сполуки, що складаються із амінокислот, з'єднаних пептидним зв'язком. Частка білків у клітині від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків за масою. Крім карбону, оксигену, нітрогену та гідрогену, до складу білків можуть входити ферум, сульфур, фосфор. Білки поділяються на дві групи – прості та складні. Прості білки або протеїни побудовані тільки із залишків амінокислот. Наприклад, гістони, на які, як на котушки, намотується нитка Д Н К для упаковування в хроматин. Альбуміни – білки яєць, сироватки крові. Глобулін – білок плазми крові. Складні білки або протеїди містять, крім амінокислотних залишків, небілкову частину. Якщо до складу входять вуглеводи, це глікопротеїни. Вони входять до складу мембран клітин, антитіла та інтерферони – це теж глікопротеїни. Якщо до складу протеїдів входять ліпіди, це ліпопротеїни. Вони транспортують холестерин та інші стероїди. Якщо білок зв'язаний з забарвленою групою, це хромопротеїни. Вони беруть участь у фотосинтезі і клітинному диханні. Нуклеопротеїни – це комплекси білків з нуклеїновими кислотами, наприклад, нуклеосоми. Металопротеїни – це складні білки, до складу яких входять йони металів. Наприклад, гемоглобін – це чотири білкових частини і небілкова, яка називається гем, що містить йони феруму. В організмі людини нараховується до ста тисяч білків. Бактерії та рослини синтезують усі необхідні амінокислоти. Людина і тварини синтезують лише деякі – це замінні амінокислоти, а інші вони отримують з їжею – незамінні амінокислоти. До складу білків організму входить всього двадцять амінокислот, із них незамінних десять та замінних десять. Різна послідовність і комбінація амінокислот і дозволяє утворювати велику різноманітність білків. Кожна амінокислота має дві функціональні групи – лужну аміногрупу ен аш два та кислотну карбоксильну групу С О О H.
Така будова зумовлює амфотерні властивості амінокислот. Відрізняються вони тільки радикалами або бічними ланцюгами, що надають кожній амінокислоті унікальних властивостей. При взаємодії двох амінокислот гідроксильна група від карбоксильної групи однієї амінокислоти взаємодіє із гідрогеном аміногрупи іншої амінокислоти. При цьому утворюється молекула води і сполука, яка називається дипептид. Два залишки амінокислот з'єднані між собою міцним ковалентним пептидним зв'язком. А до протилежних боків даного дипептиду теж можуть приєднуватись амінокислоти. Так нарощується поліпептидний ланцюг. Для виконання біологічно важливих функцій молекули білків можуть приймати різні просторові форми, конформації. Виділяють чотири рівні організації білкових молекул. Первинна структура – це лінійна послідовність амінокислот у поліпептидному ланцюзі. В основі її лежать пептидні зв'язки. Вторинна структура – білкова молекула, яка повністю або частково закручується в спіральну або складчасту структуру. Стабілізації цієї структури важливу роль відіграють водневі зв'язки, що виникають між атомами гідрогену, аміногрупи одного завитка спіралі і оксигену карбоксильної групи іншого. Третинна структура – це повна просторова структура білка у вигляді глобули, що нагадує клубок, і стабілізується вона йонними зв'язками та дисульфідними місточками. Четвертинна структура білка характерна не для всіх. Це складний комплекс із декількох глобул. У гемоглобіні таких глобул чотири. Під дією таких факторів, як температура, випромінювання, дія солей важких металів, кислот, лугів, розчинників, може відбуватись руйнування природньої структури білка. Якщо при цьому зберігається первинна структура, то таке руйнування називається денатурацією. Якщо руйнується і первинна структура із розривом пептидних зв'язків, то цей процес називається деструкцією. Процес відновлення структури білка після денатурації називається ренатурацією. При деструкції білок не підлягає відновленню.
Функції білків. Структурна. Білки входять до складу клітинних мембран та органел клітин. Білок еластин – компонент стінок кровоносних судин, шкіри, колаген – зв'язок та сухожилків, кератин – волосся, кігтів. Рухова функція забезпечується скоротливими білками, актином та міозином. Транспортна функція. Білки зв'язують і переносять з током крові багато хімічних сполук. Так, гемоглобін та міоглобін транспортують кисень. Альбумін сироватки крові переносить жирні кислоти, гормони, ліпіди, ліки. Відомі білки, що переносять речовини крізь мембрану клітини. У головоногих молюсків кров блакитна, оскільки містить білок гемоціанін, що утворений йонами купруму. Захисна функція білків проявляється у виробленні антитіл, імуноглобулінів у відповідь на проникнення до організму чужородних агентів, антигенів. Інтерферони є універсальними антивірусними білками. Фібриноген і протромбін беруть участь у згортанні крові, запобігаючи крововтрат організмом. Багато тварин для захисту виробляють токсини, ядовиті білки і антитоксини, що нейтралізують дію отрут. Регуляторна. Білки-гормони забезпечують нормальний обмін речовин, гомеостаз, регулюють ріст, розвиток, розмноження. Наприклад, соматотропін – гормон росту, інсулін – гормон, що регулює рівень глюкози в крові, адреналін виробляється при емоційних напруженнях тощо. Сигнальна функція. Білки, що вбудовані в клітинну мембрану, передають інформацію за рахунок зміни третинної структури. Сигнальним є білок родопсин сітківки ока, рецепторів смаку, нюху. Каталітична. Відомо більше тисячі білків ферментів, біологічних каталізаторів, які в сотні разів можуть прискорювати хімічні реакції. Ферменти – це специфічні речовини для кожної реакції. Це пов'язано з їхньою будовою. Є прості ферменти, що містять тільки амінокислоти, та складні ферменти. Активна ділянка складного фермента називається апофермент. Та, яка регулює діяльність активної ділянки – кофактор. Кофакторами можуть виступати вітаміни або йони металів.
Апофермент має таку форму, щоб з'єднати речовину, яка йому просторово відповідає, тобто підходить як ключ до замка. Молекула субстрату, приєднуючись до фермента, також змінює свою конфігурацію для збільшення реакційної здатності. В результаті реакції комплекс руйнується, утворюються продукти реакції і вільний фермент, який знову може приєднувати молекули субстрату. Енергетичну функцію білки виконують вкрай рідко, лише при відсутності вуглеводів і жирів як джерел енергії. При окисненні одного грама білка утворюється сімнадцять цілих шість десятих кілоджоулей енергії. Запасаюча функція. Її виконують резервні білки. Наприклад, білок курячого яйця альбумін запасає воду, ферритин – ферум у клітинах печінки та селезінки, міоглобін запасає кисень у волокнах м'язів, а казеїн – це білок молока.